Економіка збереження озимини та готової продукції полів сьогодні в програмі «Крупним планом». Захисники рослин б'ють на сполох, значне пом'якшення клімату і нетипово висока для початку зими температура загрожують майбутньому врожаю. І не так саме тепло, як сприятливі умови для розмноження гризунів. Після завершення збору зернових звичайні польові миші просто атакують озимі посіви, а також комори, зерносховища, сільські помешкання. Наскільки це небезпечно і як з цим боротись, наразі в програмі.
Полівочка є одним із самих бистрих будівників. Свойство землекопа у них ну просто ну, надприродні. Для неї создати норочку або хату, як ми ну, так виражаємося, це ну, максимум тридцять-сорок хвилин. І вже домівка готова. Я до чого це веду? Тому що полівка і полівки, мишоподібні гризуни, практично завжди там, де є харч. От сьогодні убирається кукурудза, завтра вони будуть на озимині. Сьогодні вбирається цукровий буряк, з цього поля вони перейдуть куди? На озимину. І для нас на, на сьогоднішній день е, основа спасти озимі. Що я маю в виду? Озимий рапс, озима пшениця, озимий ячмінь, озиме жито.
Влітку основне розмноження мишоподібних гризунів проходило в посівах багаторічних трав та просапних культур, але через суху спекотну погоду другої половини вегетації істотного зростання чисельності мишоподібних гризунів в угіддях не відзначалось. Восени сприятливі погодні та продовольчі умови склалися у жовтні та листопаді, що сприяло збільшенню чисельності мишоподібних гризунів на посівах озимих культур та багаторічних трав урожаю дві тисячі десятого року. Проведеними обстеженнями на площі двісті шістдесят шість і чотири десятих тисячі гектара встановлено, що мишоподібними гризунами заселено сто тридцять дев'ять тисяч гектарів, це більше п'ятдесяти двох відсотків. За минулий тиждень їх поширеність збільшилась на тридцять тисяч гектарів.
У нас у захисників або лікарів рослин нема цілий рік нема відпочинку, тому що закінчилися обробітки озимої пшениці проти сисних шкідників, проти злакових. Розпочинається боротьба проти таких е, поширених групи шкідників, як називаються мишовидні гризуни, мишоподібні гризуни.
Значить, на, на території нашої області вони представлені дванадцятьма видами. дев'яносто відсотків мишовидних гризунів – це полівка звичайна. вісім процентів, п'ять процентів це в нас курганчикові миші, три відсотки це хатня і сіра, сіра миша. І є невелика група мишей, які вони називаються значить, сіра польова миша.
Хто не жив у селі і не мав справу з мишами, не повірить, що пара цих маленьких тваринок вагою до чотирнадцяти грам може стати причиною продовольчих бід аж до втрати всього збіжжя. Катастрофічно швидко розмножуючись, пара особин дає за рік приплід у півтори тонни, кожна з яких постійно з'їдає вчетверо більше за свою вагу, щоб прожити. Відповідно, рахуйте збитки. За результатами обстеження інспекції захисту рослин посівних площ виявлено, що заселеність посівів озимої пшениці становить сорок шість і п'ять десятих відсотка, чисельністю від однієї до чотирьох колоній на гектарі. На полях Шполянського, Монастирищенського районів п'ять-шість колоній та від п'яти до двадцяти чотирьох жилих нір. Поширеність гризунів на посівах озимого ріпаку досягла сорока восьми з половиною відсотків, середньою чисельністю одна-три колонії. Максимальна кількість колоній у Монастирищенському та Шполянському районах – п'ять-шість із середньою чисельністю жилих нір від семи до двадцяти шести. Найчисельніші мишоподібні гризуни на багаторічних травах, де ними заселено дев'яносто вісім відсотків площі, за чисельністю на один гектар від двох до одинадцяти колоній. Значне збільшення спостерігається на посівах багаторічних трав другого і третього років у Драбівському, Смілянському районах по дванадцять жилих колоній на гектар із чисельністю від тридцяти чотирьох до вісімдесяти восьми жилих нір. Починати боротися з мишоподібними гризунами потрібно завжди заздалегідь і вчасно. Та ніхто не переймається, поки миші вуха не почнуть гризти. І тоді всі похапцем скуповують усілякі хімічні отрути сумнівної якості. І травлять мишей, а з ними й котів, собак, курей, перелітних птахів, звірів, якщо говорити про великі площі посівів. Тільки тоді, коли такий несистемний та некваліфікований підхід завдає подвійної потрійної шкоди, люди починають шукати інших засобів захисту, більш екологічних.
Для цього потрібно використовувати як хімічні, так і біологічні засоби захисту. З хімічних на сьогоднішній день їх не так багато, і в принципі вони знаходяться в першій групі ризику, і їх застосовувати, ну, вкрай небажано. З біологічних препаратів є такий препарат, який всім Всі його знають, бактероденцит, вологий зерновий бактероденцит. Наша організація, тобто Черкаси biozahist, зареєструвала його як під назвою Родент Біо, він є в реєстрації. Ми маємо повне юридичне і моральне, вибачте, право його виробляти і застосовувати. На Україні, крім biozahist, зареєструвала тільки ще одна структура, це Одеський інженерно-технологічний інститут. Всім іншим, хто пропонує на ринки цей продукт, ну, я б на місці господарників, агрономів, ну, взяв би під сумнів його виробництво і, в принципі, появу на світ Божий. Тому застерігаю агрономів, спеціалістів про те, що якщо пропонуються на ринки якісь інші виробники, пропонують цей препарат, то їм потрібно задуматися, чи купити його в оригіналі в Черкаси biozahist, чи мати проблеми. Які проблеми, на мою думку? Це просто неефективність цього препарату. Тому що культуру, маточну культуру для виробництва цього препарату ми закупляємо у Санкт-Петербурзькому інституті мікробіології, і тільки вони єдині із всіх стран бившого Радянського Союзу, ця лабораторія має маточну культуру штаму мишиного тифу, тобто бактерій Прохорова і Ісаченка. Все інше це може бути тільки, ну, так, дипломатично сказано, ну, якась підробка.
Варто зазначити, що існує регіональна програма комплексної біологізації сільгоспвиробництва або боротьби зі шкідливими об'єктами, згідно з якою до дві тисячі п'ятнадцятого року за умовами членства в Світовій організації торгівлі переважна більшість аграріїв Черкащини переходитиме на природні методи господарювання. Це стосується і засобів захисту рослин. І науково-дослідницька думка працює над технологіями знищення мишоподібних гризунів без жодної загрози довкіллю. Вже зараз оброблено майже шістдесят п'ять тисяч гектарів, в тому числі біопрепаратами тридцять тисяч гектарів.
Останні роки особливої актуальності набирають біопрепарати, оскільки вони дешевші за ціною, більш екологічно безпечні і практично безпечні при їх використанні. На сьогоднішній день у нас є біолабораторії, які тісно співпрацюють із Державною інспекцією по захисту рослин. Їх керівник Петро Михайлович раніше доповідав про ситуацію в області. І наші біолабораторії тісно співпрацюють із районними інспекціями по захисту рослин. На сьогоднішній день я хотів би сказати так, що У Черкаській області реалізовано в межах тридцяти тонн бактеріоденциду. Це в перерахунку на гектар в межах тридцяти тисяч гектар. Оскільки ви знаєте, що йде від, відлік по нормі на гектар, в залежності від заселення шкідниками. Але ми вважаємо, що десь в межах півтора кілограма на гектар йде застосування.
І найголовніше – не марнувати часу, бо як випаде сніг і розпочнеться так званий весільний період у гризунів, то врожаю не буде.
Ми довго з економістами прораховували, яка все-таки в нас собівартість виробництва, і заклали мінімальний прибуток для цього, щоб люди могли препарат взяти, він був всім доступний. І ціна в нас склалася на сьогоднішній дванадцять гривень за один кілограм з П Д В. Працює з даним препаратом Вінницька область, працює Кіровоградська область. Вони виставляють на ринок ціну препарата в межах дев'яти-десяти гривень за кілограм з П Д В. Але аналізуючи, допустимо, Вінницьку область, я скажу так, що от ціна препарату дешевша, але треба завести своє зерно і отримати препарат. І коли ви бачили технологію виробництва самого бактеріоденциду, то не можна завести зерно і отримати препарат, тому що це ціла технологія. Це треба його замочити, пройти автоклавірування, дати розселення бактеріям, і на тих само привезли тонну зерна, вони можуть отримати препарат через двоє суток, а не в той самий день із свого зерна. То тут я закликаю товаровиробників, в основному агрономів, оскільки я за спеціальністю теж агроном, то, як кажуть, дешева рибка, погана юшка. Так що треба до цього віднестись з відповідальністю і знати самий ланцюг виробництва препарату і е, як він закінч... як починається, як закінчиться.
За сприятливих умов перезимівлі, а це значний сніговий покрив, відсутність крижаної кірки, достатня кількість кормів, гризуни збережуть свою чисельність і навесні дві тисячі десятого року повсюдно загрожуватимуть посівам озимих зернових, ріпаку, багаторічних трав.